Так, добрий день. Шановні депутати, члени комісії і запрошені. Сьогодні проведемо чергове засідання комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи Пилипецької сільської ради. На засідання комісії присутні члени комісії: Плетан Іван Васильович, Карпович Василь Іванович, Селяник Василь Михайлович і Щур Михайло Михайлович. Відсутніх членів комісії немає. Також запрошені на засідання комісії сільський голова Пирнець Віталій Валерійович, начальник відділу з питань земельних ресурсів та екології Густов Олександр Валерійович, начальник відділу головний архітектор Шаровян Роман Чарович, начальник відділу правової роботи управління персоналом документообігу та контролю Пилипецької сільської ради Макаренко Марія Дмитрівна. В кого які є пропозиції щодо роботи комісії?
Розпочати.
У мене є пропозиція розпочати роботу комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Значить, так як у нас вже по традиції... А, ще хочу запитатися, чи є у когось конфлікт інтересів щодо по роботі в комісії?
Немає.
Немає. Значить, так як у нас по традиції вже було, у нас є декілька блоків питань, і по блоках ми будемо розбирати питання. Значить, перший блок питання – це загальні питання. Починаємо. Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею 4,73 гектари в селі Нижній Студений, урочище Ялина. Друге. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності загальною площею 0,16 га, село Киричин, урочище Річка. Третє. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населених пунктів Пилипець, Подобовець, Ростока Пилипецької сільської ради. Четверте. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж Керецьківської сільської територіальної громади Хустського району Закарпатської області. 5. Про надання в оренду земельної ділянки загальною площею 010 ТОВ «Переробник», село Ізки, урочище біля зупинки. Слідуюче. Про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності село Пилипець номер 20. 7. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею 1 гектар 45 сотин. Слідуюче. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для розміщення споруд та об'єктів водопостачання та каналізування. Я прошу, хто дотичний до цих питань, прошу доповісти комісії.
Я по одному питанню я доповім, так як я був його ініціатором. Дай ми, Саша, лише прочитаю, як то питання сесії.
Так як я був його ініціатором, <clears throat> то у нас питання про надання дозволу на поділ земельної ділянки та розробку технічної документації земельного устрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності в селі Пилипець 20.
Угу.
Йде мова про земельну ділянку. Земельна ділянка школи, територія школи. Загальна її площа, скільки орієнтовно, Саша, ти дивився?
1 гектар 37 сотих.
1 гектар 37 сотих. Так як у нас на комунальному підприємстві вже потихися назбирує якась техніка, вже КАМАЗ у нас є, є у нас Прага, є у нас там дві легкові машини, тепер нам передали Мерседес Унімог, то що має косити, передали нам трактора, плюс на майбутнє ще щось плануємо. Мусить мати комунальне підприємство якусь свою, образно говоря, свою територію, де вони ту техніку будуть держати, не вона буде стояти по людських тих городах, а там буде територія.
Територія.
На майбутнє зробимо якийсь їм там гаражик, щось таке, аби могли собі інструмент держати і так далі. Так як ця територія, тут пожарна розміщена, хто там був, а тут корпус школи початкової спереду, а ця територія, вона все так як не занедбана, того що вона якби заходить у тилове тих усіх будівель, ну, за зданням початкової школи і за пожарною і ззаді. Її площа складає орієнтовно, ти мені скидав, кілько?
15,5 сотих.
15,5 сотих. То, в принципі, ми були там на місці, дивилися, що, в принципі, їм достатньо для того, щоб обслуговувати техніку. І тому є пропозиція цю велику ділянку 1,35 зробити розподіл та в майбутньому закріпити її, цю частину території за комунальним підприємством.
Угу.
Ну, от.
Все добре, дякую. По цьому питанню зрозуміло. Слідуюче питання.
<clears throat> Так, слідуюче, давайте спочатку розпочнемо. Перше у нас блок питань – це інвентаризація земель в селі Нижній Студене, урочище Ялина.
Ну.
Пилипецька сільська рада 22 жовтня дала дозвіл на інвентаризацію земель в селі Пилипець, урочище Ялина, на підставі меморандуму про співпрацю між Харківською міською територіальною громадою та Пилипецькою сільською територіальною громадою.
Угу.
Розробник розробив технічну документацію, створилася земельна ділянка площею 4 гектари 73 сотини. І тепер на даний час ми цю земельну ділянку затверджуємо за комунальною власністю, за сільською радою Пилипецькою.
Угу.
Слідуюче.
Наступне питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності загальною площею 16 сотин в селі Келечин, урочище Річка. До нас звернулися з клопотанням ТОВ «Екопарк Келечин». З ними ми заключили попередньо, у нас є договір оренди. На даній земельній ділянці 16 сотин вони побудували будівлю і зареєстрували її, на що додали документи право власності на дану будівлю і написали заяву прошу надати дозвіл на викуп земельної ділянки розміром 16 сотин.
Угу.
Ну, а на даний час ми даємо дозвіл на експертну грошову оцінку для того, щоб її оцінити.
Добре, наступне.
Вартість майбутнього.
Наступне.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки населених пунктів Пилипець, Подобовець та Ростика. Згідно з податковим кодексом, нормативно-грошові оцінки населених пунктів ми маємо оновлювати кожні 5 років. На даний час нормативно-грошові оцінки вже устаріли цих трьох населених пунктів, і тепер ми даємо дозвіл, в майбутньому заключаємо договір із розробником даних технічних документацій, і з наступного року, з 1 січня 2026 року, вони лише вступають в силу.
Угу.
Наступне питання про погодження проекту щодо встановлення межі Керецьківської сільської територіальної громади. Це новий вид документації. Кожна громада має встановити свою межу, щоб не було суперечливих питань і згідно з законодавством України. І так усі вже попередньо громади рухаються в цьому темпі. Ми погоджуємо межу.
Окрім
Така ситуація, ми вже погодили Керецькам, іншим, Сваляві. На даний момент є в нас проблематика із Волівцем. Уже більше, ну, десь орієнтовно року ми написали їм заяву, і вони нам межу не погоджують.
року.
У них є думка, що наша межа неправильна. Ну, щоб для розуміння, ми одні з перших почали створювати межу територіальної громади. На сьогоднішній день вже 10 громад нас обігнали.
Угу.
Все зупиняє нам Воловець.
Добре, далі. П'яте питання.
Про надання дозволу, про надання в оренду земельної ділянки загальною площею 10 сотин в селі Іски, ТОВ «Переробник», урочище біля зупинки. До нас звернувся директор ТОВ «Переробник» Казибрід Юрій Юрійович із заявою про продовження договору оренду. На даний час він просить продовжити його на 7 років.
Із ставкою 12%. Ну, 12% – це максимальна ставка, яка може бути. Є пропозиція збільшити чи зменшити даний етап 7 років.
Збільшити не можеш, якщо 12 максимально.
Ні, маю на увазі оренду.
Оренду?
Да.
А будівлю не зареєстрували?
Будівлю, да, будівля за ними.
Це де? Це де проживу?
На Студеному.
На студенний, як повертати, на студенний там.
А, це велика тут будівля, та
Зареєстрована будівля? Адресу
Да.
й прямо на сторону.
присвоїти.
Це Друшлякова.
Будівля зареєстрована?
А, Прушакова.
281 це?
Будівля зареєстрована.
Так, вона зареєстрована, адресу присвоєна.
Я понял. Ну, порушена.
718 квадратів. Будівля.
Платять податки за неї?
Платять кожного року оренду.
Нема заборгованості по податкам. Яку оренду?
А хто за неї платить податки? Що за. Ну.
Казибрид Юрій Юрійович.
Платить податки за об'єкт нерухомості?
За оренду, за оренду лише.
За яку оренду?
Оренду земельної ділянки.
Нерухомість 718 квадратів. Він платить податки за неї?
Ну, лише того року була зареєстрована будівля.
Того зареєстровано.
Да.
А, лише того року.
281 іски.
Ну так, раз зареєстрована будівля, значить, ну, мусимо давати якби землю в оренду.
Ну, ми не маємо причину для відмови.
Ну, але...
Ні-ні-ні, та давати чоловіку, то, ну, то есть немає проблем.
Добре. Слідуюче.
Ні, так давати, або, ну,
Сьоме.
На кілька років?
теж стоїть здання вже кілька років, бляха, ну так най щось задвигають узад чи вперед, ну.
Ну, щось робить, да.
На скільки років головне питання, бо він написав на 7.
Питання на 7 років я не, ну, які 7, ну, я думаю, що менше дати.
Ну, є якісь пропозиції, чи нехай 7?
Прошу.
Менше, да?
Ну що 7 років, на що 7 років? Так вони, може, викуплять то, розумієш, що там 10 сотих, та то і так і нікому не передаш. Хоча нам без різниці, чи 7, чи 10, яка різниця. Будівля їхня, образно говоря, вони мають якби переваги, і то есть, то мусить бути за ними закріплено. На розсуд, якщо ті просять 7, то я думаю, що.
Ну да, то й не підеш, що не.
Добре, слідуюче.
Слідуюче питання про надання дозволу на виготовлення проекту.
Ні-ні, то вже було. Сьоме.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови загальною площею гектар 45 га. Мова йде про земельні ділянки, які зробилися тут в Пилипці, чуть вище, то земельні ділянки комунальної власності. Ми реєструємо на Пилипецьку сільську раду дані ділянки, а в майбутньому для наповнення бюджету ми або будемо віддавати в оренду, або будемо продавати. Ну, на даний час ми просто реєструємо за сільською радою, щоб не було грубо, безхозного його майна.
А вони які, чиї були, у якій власності були?
Ми їх створили. Ми їх створили, ці земельні ділянки, просто немає біля себе того рішення.
Ага.
Ми надали дозвіл на створення даних земельних ділянок, ми їх зробили і для наповнення бюджету ми їх.
Добре. Добре, добре.
Слідуюче.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для розміщення споруд та об'єктів водопостачання та каналізування. Йде мова про розробки проекту землеустрою щодо створення водопостачання та каналізування в селі Пилипець. Предісторію розкажу. Дуже довго ми розробляли саму проектну документацію для цього централізованого водопостачання, і в 2021 році вже був у нас підписаний 26 листопада 2021 році підписаний договір. І згідно з цим договором ми на даний час даємо дозвіл Пилипецькій сільській раді на виготовлення під цих водозаборів і каналізаційних споруд земельних ділянок комунальної власності.
Мають, ну, розробники, я доповню, розробники ну, якби в процесі якби виготовлення тої документації вже на будівництво по каналізації. Мова йде про не один населений пункт, про два населені пункти Пилипець та Подобовець. Визначили, де мають бути ті перекачуючі станції, насосні станції, водозабори і так далі, образно говоря. І нам їх зараз треба якби закріпити то, виготовити технічні документації, відповідно, земельні, щоб вони, образно говоря, були на наших землях, та і все.
Тобто проект виготовити.
Проекти, так, і очисні в тому числі. Тобто є місце розташування, де вони якби підходять, і так само будемо, образно говоря, робити земельні ділянки, опять-таки, на комунальну власність, потім на майбутнє буде створювати відповідне комунальне підприємство, типа водоканал, щось типа як того буде створювати, і то комунальне підприємство ви передамо в оперативне управління, яке буде там все займати.
Добре, зрозуміло. Значить, шановні члени комісії, у кого які є запитання до доповідачів? Запитання, зауваження, доповнення?
Я маю запитання. В цілому.
Нема. Значить, тоді голосуємо по цьому блоку питань щодо затвердження цього блоку питань в цілому. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Значить, ці всі питання комісією прийняті одноголосно. Слідуючий блок питань – це затвердження проєктів по зміні цільового призначення. Значить, перше, Гельбіч Михайло Юрович із ОСГ на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Населений пункт Річка, площа 0,20 гектара. Гельбіч Марія Петрівна із ОСГ на землі будівництва та обслуговування житлового будинку. Річка, Лази, теж 0,20 гектара. Хаус Михайло Іванович із ОСГ на землі будівництва та обслуговування житлового будинку. Подобовець, урочище Загорода, 0,29 га. Хохлов Олександр Володимирович із товарного сільського виробництва на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Подобовець, урочище Верх, 0,12 га. Пирч Іван Іванович із ОСГ На землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Пилипець, урочище Горбачівське, 010 га. Сидяник Андріана Романівна із ОСГ на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, Іски, урочище Загорода, 025 га. Білоус Леся Михайлівна із дачного будівництва на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Подобовець, урочище Верх, 010 га. Шерметінська Тетяна Пилипівна із товарного сільського для будівництва житлового будинку. Урочище Кут, 08 Віталій Садівник. Дзенко Студент сільського індивідуального Федір Юрку 00 на землі 040 сільського річ Монтування житлового 015 на землі для урочища полі на землі урочище полі висти
Да.
Нюансів, хто відповідає йому так, все.
До працювати. Нема. Питання технічне. Савич Марія Рощик Грибівський. Росай Василь Іванович Білець Студент Рощик.
Я до причини діля інколи немає ніяких. А не заходить
Комісії тоді голосно. Для технічного будинок. 4. 5 га, Тюшка 6, Тищин 3. Шкербей Марія. Хто?
власності на ділянку.
Туди прошу технічну документацію. 65 пролісок 20 Василися. Тич Мега 121 Воробшів Василів 6 га. Ми 80 і 1 з Марієм 1,43 Шипіт Шипіт та ми Анастасія блоку
Ми передали межі.
По студенту.
Депутати, що
У кого є?
Це лиш є.
Ми раз рішення нема. Це надання
Все. На
Зам'янка. Кузьо Стини, Кравець, Голодняк 51, Бескид, Кіч, Марія Василь, Михайло, Марія Василь, Романів, 1, 2, 2, 15, Пролісок 15, 4, Пролісок 3, 43, 1, 43, Ямі, Лівіра Івачта Меду, Діана Васильович, Плай,
з куди?
Понятно.
Сертифікат, земельної
701.
питання, річ,
Мене зараз ну тата.
Но не вивчити 16.
доповнення,